Привіт! Я Анатолій Анатолійович. І цього року я поставив собі ціль – проїхатись Україною разом з вами. Адже за два роки повномасштабного вторгнення ми кардинально змінилися. І наші міста змінилися також. Тож я проїду від Одеси до Львова, від Харкова до Ужгорода.
Співаємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому.
Всім привіт! Моє ім'я Анатолій Анатолійович, це проєкт «Міста» на телеканалі «Дім». Проєкт про те, як живуть незламні українські міста під час повномасштабного вторгнення. І нарешті я разом з вами в місті Ужгород. Це місце, де проживають роми. Безліч стереотипів існує про ромів. Тож я спробую розвінчати щось, а щось, можливо, підтвердити. Ужгород є одним із центрів ромів в нашій країні. До повномасштабного вторгнення тут, в Ужгороді, проживало в районі шести тисяч ромів, а з початком повномасштабного вторгнення велика кількість діаспори ромів з усієї країни, з тимчасово окупованих територій, також знайшли тут прихисток. Зараз ми, до речі, друзі, познайомимося з віце-президентом Міжнародного союзу ромів, з Мирославом. Ходімо, зараз ми привітаємось. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Раді вас бачити. Де ми знаходимося? Що це за район? Розкажіть.
Повністю наше ромське поселення живе тим життям, що живе вся Україна. Наші місцеві люди теж приймають участь у бойових діях. Один із них – це наш герой Віктор Ільчак. І тому
Віктор, йдіть до нас. Ви служили у Збройних силах України.
Так, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому і так повномасштабної війни теж.
Тобто, коли повномасштабно почалось, ви знову призвалися, знову пішли захищати країну.
Ну, і я не призвався, я служив далі.
Слухайте, а багато ромів, багато ваших побратимів в Збройних силах з вами служили?
Зараз в даний момент, да, багато є.
на сьогоднішній день по всій Закарпатській області більше, ніж шістсот, п'ятсот-шістсот людей в лавах З С У.
Збройних сил.
Ви коли служили, хлопці ж знали, що, що ви роми, зіштовхувалися, можливо, з якимись стереотипами, знаєте, там, можливо, там підколювали в армії.
Там такого нема, що типа, ми вважалися як браття там. Їм це було інтересно, як роми не звалися у армію. Читати, писати не вміють, нема грамота, нема образування.
Ви один з перших, хто дійсно пішов.
Да, спершу да, був.
А скажіть, будь ласка, а який у вас був позивний?
У мене був призовний барон.
Який би ще, да, ви обрали собі позивний? Мирослава, а як ще як громада ромська допомагають військовим?
Ромські пастори, кожна церква на сьогоднішній день є благодійником, є інструментом для того, щоб допомагати своїм військовим, продуктовими наборами, іншими можливостями для того, щоб Наші військові все ж таки мали. Вони самі дзвонять, самі просять, а тут люди, громада завжди відкрита для допомоги.
Правда, що під час наступу росіян в багатьох регіонах багато хто з ромів допомагали нашим військовим силам, вони передавали дані про окупантів, які наступають.
Тут максимальна була співпраця з військовими, з місцевою поліцією, з місцевою адміністрацією. Не одна історія, вкрадений танк. І так.
Стоп, а танк? Хто вкрав танк, до речі?
Це реально було, це цигани, роми наші, які були в Донецькій області, це вони украли танк.
До, до речі, це стало одним із символів нашої незламності, нашої перемоги. Мирослава, а з вашої родини теж що хтось...
Мене зять служить по сьогоднішній день. Сьогодні він є пограничником, захищає наші українські кордони. В кожної родини є член родини, який сьогодні є в Зе Се У.
Як змінилося життя громади ромської з повномасштабного вторгнення?
Війна дуже-дуже серйозно вплинула як на всіх українців, в тому числі і на ромів. Економічна зміна була, це і гуманітарна. Життя людей в громаді змінилося. Оця біль, яка є в суспільстві, ну ми похоронили вже не одного тут в Ужгороді. Ніколи роми не відчували себе такими українцями, як сьогодні. Зверніть увагу, українська мова, українські пісні. Коли перше вересня тепер було, ну це ніколи діти, завжди була біла сорочка. Сьогодні це біла вишиванка. Тут мрія лише одна і бажання, щоб закінчилася ця війна.
Звичайно, попросимо вас показати трішки, як живуть роми. І ми ж привезли трішки подарунків для малих. Ходімо, віддамо трішки іграшок, да? І потім покажеш нам трішки місцевого життя колориту.
Без проблем. Будь ласка.
А от цього я точно не очікував почути в ромській громаді. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Молодці! Молодці! Всі люблять солодощі!
Яна. Дуже схожа, дуже схожа. Дуже схожа. Я вас хочу познайомити з місцевим нашим ромом, який все своє життя займається конем.
Добрий день. Ну є така асоціація, що у справжнього рома має бути кінь.
У нас така традиція, такий кров, знаєте.
Комусь золото залишають машину, а, а комусь коней.
На кобилі там в місто можете виїхати.
Ну да, ми можемо ходити із повозком, де треба. Там у нас є барон Мирослав, та собі ходити.
Мирослав, так ви барон?
Да.
Ви ж нам не сказали на початку.
Просто віце-президент, а ви оце барон справжній. Як розказав мені Мирослав, саме барон бере на себе відповідальність, аби життя ромів було на рівні з місцевими мешканцями. Тому багато ромських сімей вже мають світло та газ в оселях, а їхні діти здобувають освіту. Поки ми спілкувалися про життя в громаді, якраз привели коней до мене на знайомство. Згоден, звучить дивно, але мені самому цікаво побачити ромського коня. Як звати їх, скажіть, будь ласка?
Ей, Катя.
Катя? Катя, несподівано. Я думав, зараз буде якесь ромське ім'я, виявилося Катя. А як другу звати?
Буян.
А, Буян. А, це хлопчик.
Да, хлопець.
Катя дівчинка, хлопчик Буян. У ромів є такий особливий зв'язок, да, все-таки з кіньми, це частина культури.
У мене всі діти люблять коня. І
Про дітей у ромів є ще один стереотип, що в кожній родині багато дітей. Скільки, скільки у вас?
Скільки у вас дітей?
у мене дев'ять.
Скільки?
Дев'ять.
У мене троє, мені здалося, багато, да? А ви ось дев'ять. А це всі від однієї дружини?
Да, у нас така традиція. Я поженився, я живу до конца.
Угу. Ну, це ви такий.
Не, всі,
Чи у всіх ромів?
Ну, тут вкрав свою жінку, то все життя з нею живеш.
всі, всі.
А ви теж вкрали жінку?
Да.
А, <laughs> я хотів спитати, а в кого вкрали? Ну це ж символічно, я сподіваюся, чи ні?
У місцевого барона.
А, ви у місцеву оборону вкрали. Так, а ще, до речі, про вік. Кажуть, що у роми виходять заміж раніше, ніж інші дружини.
Сьогодні вже трошки це все помінялося. Раніше було таке в тринадцять, в чотирнадцять, п'ятнадцять.
Зараз старші все-таки.
А сьогодні, ну, моя донька вийшла заміж в двадцять п'ять.
От.
Моєму синові от скоро дев'ятнадцять, ну, ну він на другому курсі вчиться. Цей стереотип, він є в суспільстві, але нас ніхто не спитає. Знаєте, ми роз...
От ми питаємо, бачите, я вас питаю.
От, дай Бог вам здоров'я, дуже добре, що ваші глядачі будуть розуміти, що загалом ромська громада живе нормальним, цивілізованим, ну старається принаймні життя. Сьогодні багато людей закінчують школу. Є серед них багато, які вчаться в університеті, так як мої діти, да? Моя донька закінчила магістратуру з червоним дипломом.
Угу. А от тут ще один важливий момент. Підтримка одне одного ромами, тому що дійсно важливо, щоб і в суспільстві, і в політиці, наприклад, да, були представники ромів, для цього, зрозуміло, потрібна освіта. Тобто, наприклад, ваші діти, ваші близькі, які отримують вищу освіту, вони будуть брати участь в житті громади потім. Тому що вони скажуть, ну, з вищою освітою все, буду там бізнесом, поїду займатися.
Ні. Моя донька вже працює в соціальній роботі. Продовжую повраз, да, тільки з ромами.
Пов'язано із ромами.
Мій син працює тільки з ромами. В молодіжній політиці, в церкві ромській, розумієте?
Дякую, що Катю нам показав. Катю, правильно?
Да, да.
Катю, да, Катю. Лишаємо вас тут же. Ми ще пройдемось, да, трішки? Ще один стереотип я розвінчаю особисто. Гуляючи, зрозумів, що роми живуть не так заможно, як ми собі уявляли. Дійсно, в деяких будинках немає комунікацій та навіть світла. Попри непросте життя, роми все ж намагаються створювати всі умови для того, аби радіти кожному дню.
Вони гуляють на вулиці з гітарами, співають пісні, яскраво вдягаються. Дуже неочікувано і приємно чути українську мову.
Слава нації! Слава Україні!
А щоб відчути ромське життя зсередини, я завітаю в гості до справжнього рома. Ми прийшли зараз, ви нам покажете, де ви живете, правильно я розумію?
Так.
Ходімо на маленьку екскурсію двором, двором ромів. Добрий день.
Добрий день.
Так, а скільки людей, скажіть, живе в будинку? Скільки?
Онуки маю двадцять три.
Скільки онуків у вас? У вас двадцять три онуки?
двадцять.
двадцять! І всі тут живуть?
Ну, а де най?
Хороші люди мають вміщатися. А в вашій родині скільки конкретно у вас дітей? Четверо. Всі живуть разом з вами?
Всі разом, так.
Так, тут, тут одні, одна родина живе, тут інша.
Тут інше, тут тьоща живе.
Так, тут теща. А там ваш же будинок.
Да, це мій будинок, так.
Ходімо за нами, пішли.
Тут живе тільки моя сім'я.
Слухайте, от тут, от, от, до речі, колорит ромів. Яка гардина, дивіться, яка красива, фіолетова. Можемо до вас зайти?
Роми, да, звісно, заходіть, так.
О, дякую за гостинність, заходьте. О, нічого собі.
Роми люблять коври.
Ну, у вас тут коврів, дай Боже, дивіться. Тут навіть як Мерседес справжній. Золота пічка. Дійсно, от елементи ромської оселі, да? От також золоті такі вихиляси. Це от у ромів таке є, да?
Це роми люблять, да, золотісте, щоб блістіло.
<laughs> Ну да, ну а як? Ну чого ні? А ось, друзі, подивіться, це ви в які роки от з, з кулеметом? Чи ще чи...
Заштабно, заштабно війни.
Це, це вже тут після, після двадцять другого року. Подяка, можете показати подяку? Це дійсно, я думаю, що вам пишається вся родина і вся громада.
Звісно, всі, всі горді за це. Це батальйон наш.
Відзнаки військові. А ось цей
Це знак третього ступеня за мужество. Володимир Зеленський вручав нас.
Володимир Зеленський. Особисто?
Да, особисто.
Які у вас емоції від нього?
Сильний, не покинув нас, з нами був, тримався далі. І такі у нас були емоції з ним.
Тобто для військових це було важливо.
Ми, да, було, було важливо.
Так, а значить, тут ви спите, тут малі сплять.
Діти, да. Ну тут спить дочка, ще одна дочка, і зі мною менша дочка, і малий син спить на полу. Є матрас. <laughs> Да, да.
Якраз ви в шістьох, в шістьох тут поміщаєтесь. Ще дітей плануєте?
Ні.
Для ромської родини дітей четверо – це не дуже багато. <laughs> Дякуємо за екскурсію. Так, ну що, дорогий мій Ужгород, ти виявився не таким, як я собі уявляв. Мені здавалося, що ти десь дуже далеко, а ти виявився набагато ближчим. Час повертатися додому. Бувай, Ужгород.